Вітаю вас, мої дорогенькі. Сьогодні знову мінімалізм. Я в білому кольорі, що чогось хочеться такого спокійнішого, ніж був. Так, до речі, маленька об'ява. Я бачу, що вже, вже деякі побачили в описі до відео є посилання саме тут, на українському каналі, посилання на телеграм-канал, плюс група, там можна буде спілкуватися українською і, ну, як ви там вмієте. Ось, бажано, звичайно, українською, так цікавіше. Ось. Є інший канал, він великий, але цей зароджується, і я зустрічаю вас там, будемо спілкуватися. Там я, на цьому українському каналі я буду особисто присутня. Ось. Так. І поїхали. Що долею назначено, що долею призначено саме на найближчий час. Будемо дивитися найближчий час. Від тижня до місяця, в когось навіть три дні може відбутися. Давайте дивитися, що долею призначено. Точно відбудеться. Так, що тут ми маємо? Так, ну, бачимо так, що нам показують. Якась ситуація, яка вас, вас викликала, ну, певні непорозуміння, щось таке важке, непід'ємне, коли, ну, хвороб, як знаєте, як хвороба є, так, так і ситуація така, що щось схоже на те, що <clears throat> в просторі непомітно, непомітно, як літає щось, проблема якась, так? Угу. Можливо, тут навіть показують, що була хвороба, була хвороба, але зараз все стабілізується і ви виздоровлюєте. А так і ситуація, вона набуває якогось нового е, ритму. Якогось нового ритму. Як, е, наприклад, е, може, може бути так, що ви не знали вже, як вирішити цю проблему, і тут бац, нове якесь дихання, тобто щось нове, нова якась ідея. І ця ідея дійсно для вас важлива, веде до рішення цієї проблеми. Ну так, тут про ситуацію там, де ви, ну, більше за все, ви думаєте кожного дня про це, кожного дня про це думаєте. Результат, ну, дивіться, результат. Карта двадцять шість нам показує, що це велика фортуна. Вам як пощастить так, що нікому так не щастить, і вам так раніше не щастило. Ця проблема – це та проблема, про яку ви кожного дня, кожної, можливо, навіть години думаєте. А як це буде відбуватися?
Непомітно. Але це те, що вам е, як долею присудилося. <clears throat> Що ще назначено долею для вас найближчим часом? Що? Багатий чоловік з-за кордону назначений долею вам. Він за вами спостерігає. Так, його енергія відносно вас. Якісь важкі енергії. Там проблеми якісь. Так. Що він від вас хоче? Зустрічі хоче. Але він, дивіться, як перемагає цю складну ситуацію і зустрічається з вами, хоче зустрічі з вами. Навіщо йому зустріч з вами? Що він хоче від вас після зустрічі? Як оприлюднення якогось. Угу. Ви на першому місці в його списку е- привілейованих осіб. Так. Це дуже, дуже ресурсний чоловік з досвідом життя таким нормальним. Чи молодий, чи старий, тут навіть сказати не можу, тому що на нього випадають багато безліч якихось карт з життєвим досвідом. Буває так, що і молодий, а досвід вже, дай Боже. І що це означає, чоловік, це цікаво. Яка тут сфера взагалі буде задіяна? Ух ти, сфера ваших мрій. І знову чоловіча карта номер один виходить. Ви хотіли, ви отримали. Дуже скоро ви отримаєте те, що хотіли. Якусь мрію отримаєте. Через чоловіка. Хай так і буде. Хай буде мрія здійснена. Що присудилося вам долею найближчим часом? Що судилося? Офіційне визнання, <clears throat> навіть документальне визнання. Можливо, ви отримуєте якісь правильні документи, які вас визнають як, ну, як дають якийсь статус, певний статус.
Тут будь-який документ може бути. Взагалі будь-який документ дає вже певний статус, правильно? Від статуса, що там, та різний статус. Що тут перераховувати, можуть документи стосуватися і які при переїзді через кордон, так і так документи, які дають можливість придбати там візу, документи, які засвідчують, що ви там вийшли заміж і отримали статус дружини або чоловіка, ну і так далі, і так далі. Тобто тут щось таке оприлюднення буде. Хоч, якщо кажуть оприлюднення, значить це у вас вже було неофіційно, щось таке було неофіційне. Що у вас було неофіційне, те оприлюдниться, і це документально буде завірено. Так, хтось може очікувати офіційну персону, але більше це як перше йде, що ви сам, ну, сам, сама чи сам будете офіційно якось зареєстровано. Так, що присудилося долею найближчим часом вам? Поїздка, якісь складнощі з поїздкою. Поїздка, вона то відбудеться начебто, але, так, при чому тут ця людина? Але ви начебто їдете без особливих накопичень. Якщо ви будете контактувати з якимось чоловіком щодо того, щоб чи допомоги, чи якісь іще плани, ну, з якоюсь людиною. Просто у вас в першому списку є хтось, хто вам допоміг би, наприклад, з поїздкою. А там помочі не буде. Він сам не зможе допомогти, або вона сама не зможе допомогти. Хоча буде, відбудеться якась зустріч в цій поїздці і намітиться з іншою людиною. Рух далі, тобто рух по дорозі життя. Буде видно, як далі рухатися з іншою людиною. Тут як? На одну надіялися, так, на когось надіялися, а з іншим будете йти по дорозі. Ну, бачу, що якийсь вибір є у вас. Так.
Добре, ну а врешті-решт, ця поїздка, вона відбудеться? Ну так, відбудеться. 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 Як потрібна вам ця поїздка, або ви дуже хочете, ну вона відбудеться. Просто ви не отримаєте від цієї поїздки те, що запланували. Хоча отримаєте щось. Отримаєте, отримаєте більше. Все рівно буде зустріч. І те, що, те, що вам саме судилося, не те, що ви чомусь так захотіли, але воно начебто не істинне ваше бажання. Ось, тому що ви якось дуже складно йдете до цієї цілі, а ціль буде досягнена зовсім коротким шляхом. І зовсім в іншому вигляді. Ну, якось так, але дуже прикольно врешті-решт виходить. Так, що ще? Долею назначено. Можете зараз зайти в опис до відео і подивитися, там є посилання на телеграм-канал. Переходите на телеграм-канал і є посилання на групу. До речі, будь-який, я не пам'ятаю, чи є там посилання на групу в цьому каналі. Зараз я закінчу розклад і все-таки виставлю посилання на саму групу, щоб ви могли спілкуватися. Хоча спілкуватися можна, знаєте, як в телеграмі, коли коментуєте якийсь пост, так, якесь повідомлення, ви одразу потрапляєте в цю <clears throat> групу. І там можна вже спілкуватися. Так, що ще? Тут іде допомога вам, яку ви очікували, яку ви дуже хотіли би. Так, спочатку йде як обіцянка допомоги, ви очікуєте. А допомога, ну, ви знаєте, ви прям щось хотіли, і це вам дається. Енергетика цього розкладу говорить про те, що тут в багатьох ваших ідеях іде перемога. І якщо щось здається, що не так іде, все рівно знайте, що на вашому шляху зараз буквально з вами ідуть ангели-охоронці, буквально по всіх, по колу стали і, захищаючи вас, ведуть вас вірною дорогою. Все рівно до перемоги. Бачите? Ось вас, вас буквально ведуть куди треба. Як вам себе вести в цьому випадку?
Так, ну, дивіться, тут бути готовий, готовим чи готовою до змін в житті, тобто, якщо є якийсь імпульс, зважати на це і рухатися саме за позовом серця. Та все, в принципі, за позовом серця. Ось така ситуація тут. Так. Що ще долею назначено вам найближчим часом? Будемо дивитися, ну, як, до місяця. Я думаю, що так розтягнути можна ж правильно до трішки більше. Місяць трішки, може, більше. В когось навіть деякі моменти програються за три дні, як я вже казала. Так, що тут долею назначено? А, я бачу якусь жінку, яка вас захоче обдурити. А чому це долею назначено? Хто це така? Ви бачите, якась вона заморочена зовсім. Пов'язана з чоловіком. Хто вона вам така? Пов'язана з якимось чоловіком, який для вас має певне значення. А, щось щодо простору, в якому вона знаходиться. Дуже багато в неї страхів, якихось сумлінь. Так, це пов'язано з чоловіком, якого ви або кохаєте, або кохали колись. Схоже, що вона старша. А чому долею назначено саме цей процес? Що це вона захоче вас обману, обман, обманювати? Захоче зустрічі з вами. Буде намагатися зробити так, щоб ви не побачили ніякого обману. Ось, і буде... Це буде, знаєте, на що схоже? Коли людина розмовляє, вона щось не договорює, так? Про щось з вами розмовляє. Не договорюючи щось, вона отримує від другої, ну, від опонента, отримує той результат, який потрібен. А потім викладає карти. Викладає карти. Але вже в руках той результат. Будьте, будь ласка, уважні. Тому що ця жінка як здатна на багато що, вона, їй вже нема чого втрачати. А що вона втрачає? Вона втрачає шлюб. Вона втрачає другу половину. Для багатьох я вже розказала. Я думаю, що тут більше нема чого сказати. Тут все зрозуміло. Кому зрозуміло, тому зрозуміло. Правильно ж, мої хороші? Якщо ні, то, напевно, це не ваша ситуація. Поїхали далі. Так. Що ще долею назначено вам в найближчий час? Що є? Так, тут якийсь вибір, суд.
Як порівняння. Порівняння, хто що сказав, хто що, хто що, як відгуки якісь. А також тут говорять, що на перший план виступає певний чоловік, який закриває на всі замки те, що його осуджували, те, що його збивало з пантелику, те, що його збивало з його шляху. Хто це такий для вас? Хто це чоловік? Якщо ви чоловік, це ви. Чоловік, від якого ви отримаєте скоро листа. Можливо, хтось отримував вже. Чоловік, велика фортуна, і у вас, у вас спільний шлях з ним. Зараз до вас ангели ведуть якогось чоловіка для бути разом. Тут, тут теж все сказала. І амінь. Можливо, говорять, що вийшов з якогось страшного місця, і начебто виїхав, чи вийшов з якоїсь складної ситуації, закрив на всі замки, і йому все рівно, чи то є до нього якісь претензії, чи ні. Пройшов прям, ну, все в своєму житті, а останнім часом пройшов якусь важку таку ситуацію. Хто він такий? Ну, я вже подивилася. Ну, кажуть, що подарунок долі. Буває таке, людина подарунок долі. <clears throat> Так. Ну, ну що, що я скажу? Так, показують дво, двоє людей, пару, тобто ви і він. Будете разом. А ми ще подивимося, що ж там ще долею назначено на найближчий час. Ну, це, напевно, разом ви будете не тут і, і одразу подружжя, хоча тут все буває. Люди зустрічаються навіть пару днів і вже подружжя бувають, так, що на всі роки подальші. Так, що ще назначено долею? Але будемо дивитися все-таки більш тверезо, правильно, і на перший час просто знати, що тут якісь такі, як будуть наживлення, так? Тобто ви Певні гачки вже будуть зацепочки такі, правильно мати до цих ситуацій, які тут вказані. Почули мене? Тому що тут, можливо, не все одразу програється. Так, дивіться, то ви працювали, працювали, були настільки заклопотані, що неба білого, як це, світа білого не бачили, і неба, неба ясного. Ось, і тут велика фортуна вам каже, все, зміни в вашому житті вам долею назначено а, поміняти оцю окупасьйон зараз, occupation, так? <laughs> Ну, воно і французькою, і англійською написано. І ви цю свою зону комфорту покидаєте, так? Тобто ви виходите на той шлях, де є успіх, удача, знайомства, корисні знайомства, повні зміни життя. Тобто ви вже не, не самотня, ви вже насолоджуєтеся життям. Ось так. Що ще, які зміни будуть і що назначено долею найближчим часом? Можливо, у когось, якщо це повністю такий цикл, так побачите, то це на рік, може, на півроку, рік розтягнутися. Але зацепочки, я дивлюся, від трьох до місяця, розумієте? Тобто від трьох до місяця будуть певні зацепочки, які ви вже будете споглядати, що у цій ситуації є е, початок якийсь, так? Або якийсь так навіть відлуння. <clears throat> А ось так і кажуть, бачите, ви на шляху зараз, так, щось в пошуку, так, в пошуку. І ви зараз на такому шляху, який вам дуже важливий. Тобто в вашому житті ви щось шукаєте, і вам це важливо для се, для, не тільки для себе, так, а для як вашого подальшого життя, для тих, хто вас оточує. Ось, ну, якийсь пошук іде такий. Спочатку це пошук, можливо, як своєї душі, з одного боку, а з іншого боку, ви все рівно як в пошуку чогось тут, в житті, в реальному. І вам кажуть, що ви перша на цій доріжці. Є ті, хто заклопотані тим, щоб ви були перша, щоб ви отримали те, що вам потрібно. Також тут говорять про пару, майбутню пару, яка про вас думає. Так? Це або якщо ви чоловік, це жінка про вас думає, ну, а якщо ви жінка, то реально, дивіться, як сидить якийсь чоловік і прямо ж взявся за, за, не знаю, за, за лице, думаючи, як це до вас добратися, як до вас, щоб доріжка довела. Так, що ще? Назначено долею, отримаєте листа.
Бачите, отримаєте що? Листа, якогось там повідомлення, або документи, або, можливо, навіть гроші пришлють. Які це, ця подія визначить те, що закривається що? Певний період вашого життя. Щось таке закрите. Ви закриваєте двері і йдете на зустріч. Теж може бути. Можливо, так і буде. Наприклад, буде повідомлення, ви закриваєте двері і йдете на зустріч. Можливо, так прям і програється. А хоча, якщо брати езотеричний такий рівень, там, де ми трішки глибше дивимося, то тут можуть говорити, що, що саме буде такий період, коли ви отримаєте певні документи, пропозиції, не знаю, плани, гроші. Закриваючи цей період, ви йдете на зустріч з новим. Або, напевно, з якимось чоловіком. Так, це прям нове життя починається для вас, інше життя. Ну і тут знову вас хвалять, вас Всесвіт вітає з перемогою. Кохання показують. Ось так. Так, а тепер давайте подивимося все-таки, бо дуже багато всього класного, що може початися в ці дні, або дати якийсь певний розвиток, певний якийсь початок, певні кроки будуть до цих всіх подій. І дуже добре. Тепер подивимося, щоб все все класно програлося і тільки вам в радість і задоволення. Подивимося від вищих сил вам поради. Порада від вищих сил. Організувати свій простір правильно. Тут якісь, якась дисципліна йде. Скористатися можливістю, бо буде якийсь шанс для того, щоб ви зустріли те, що ви бажали. Ваше бажання ви зустрічаєте. Або це людина, або це і людина, і гроші, і все, що хочете. Тобто те, що ви бажали. Це ваша мрія. Скористатися шансом. Як? Організувати свій простір. Коли в просторі чисто, ви бачите всі шанси. Ну, так часто буває, коли в просторі чисто, вам даються ці шанси, ви їх хоча б помічаєте. А коли не дуже чисто, коли є те, що вам не потрібно, це починається і з голови, і в телефоні, і в квартирі, в будинку. Тобто певний таке ранжировка йде. Якщо це буде, тоді, ну, реально ви побачите цей шанс просто одразу. Якщо цього не буде, тут, бачите, показано, що дуже велике навантаження, ви як заклопотані бігаєте, але все рівно, бачите, кохання приходить до вас і приходить подарунок до вас. Просто дивлячись, в якому стані вас цей подарунок зустріне і побачить, або ви будете вимучена вся роботою і страждаючи від, не, коли не вистачає ні часу на себе, ні на, ні на що, або красивою, не знаю, такою жінкою мрії, самою мрією. Ну і те, і те <laughs> нормально, я думаю, тому що ми в цьому світі якось живемо, розвиваємося і сприймаємо цей світ через, ну як, через свої почуття. Я вам дуже вдячна за це відео. Так? Чому за це відео? Тому що тут ваша енергетика. Я дуже вдячна вам за фінансову підтримку. Дякую також, що ви підписуєтеся на цей канал, ставите лайки. За фінансову підтримку сказала? Так, тому що я дуже ціную цих людей і дуже хочу, щоб вам теж Всесвіт дарував в рази більше. Я в це точно вірю, це знаю. А, нагадую, що є телеграм-канал українською, україномовний, відкрила новий-новий, там буквально нас вже п'ятеро. Сьогодні я вже привітала цих п'ятьох. Дякую вам за те, що ви підпишетесь туди і будете спілкуватися один на один. Ну, один на один. Я там теж буду, можливо, так, не досить часто, але буду присутньою, якось будемо спілкуватися. Ось, дуже дякую. Якщо там все буде добре, цей канал буде, о, цей телеграм-канал теж буде існувати, і я на нього буду витрачати теж певний час. Ось, ну, в основному я буду, звичайно, там. Так? Є ще один величезний, там більше трьох тисяч підписників на телеграм-каналі, але я там, ну, не дуже часто. Тобто я буду потроху-потроху перелаштовуватися все-таки на нашу аудиторію. Ось. Все, мої хороші, буду прощатися. До побачення, па-па.